Доброго дня, шановні глядачі, шановні колеги, Іван, Дмитро. Радий вас вітати в цій студії сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про соняшник, безпосередньо про наш класичний гібрид, високопродуктивний, з високим вмістом олії MAS дев'яносто вісім К, який показав в одному з кластерів компанії «Агрорегіон» врожайність вище, ніж три і п'ять тонн з гектара. Іван, скажи, будь ласка, чому цей гібрид так люблять холдинги і в чому ж секрет успіху?
дев'яносто восьмий К – це наш новий флагман у лінійці класичного соняшника. На ринку він з'явився у двадцять другому році, і за цей час ми багато де його перевірили і в товарових посівах, і в демоділянках. В першу чергу агрохолдинги цінують його за стабільну високу врожайність, за його відмінну стійкість до хвороб. Для господарств центральної та західної частини України це найкращий варіант.
Дякую, Іван. Це дуже цікава інформація з вашої сторони. Також, на мою думку, не менш важливим фактором є якісна обробка насіння, особливо за стресових умов дві тисячі двадцять четвертого року, яка безпосередньо проводиться у нас на заводі. По соняшнику вона включає в себе новий біостимулятор росту Епівіо Енерджі, а також фунгіцидний захист препарат Максим. По кукурудзі також ми використовуємо цей же біостимулятор та інсектицидний протруйник препарат Форзеа. Дмитро, розкажіть, будь ласка, про дані продукти і які ж їхні переваги на ринку?
Інсектицидний захист Форзеа – це препарат на основі двох діючих речовин з різних класів хімічних груп і різні за своїм механізмом дії. Одна діюча речовина – це тіаметоксам, яка є високосистемною, і інша діюча речовина – це тефлутрин, синтетичний піретроїд, але особливості саме тефлутрину, коли насінина, оброблена тефлутрином, попадає під час посіву в ґрунт, зв'язується діюча речовина з ґрунтовою вологою і от утворює газову фазу, що не дає ґрунтоживучим шкідникам, таким як дротяники або личинки чорнотілок, несправжні дротяники.
Тобто це свого роду фумігантна дія?
Фумігантна дія, сильна фумігантна дія не дає навіть, скажімо, по-народному вкусити дану рослину, що в результаті має відмінний інсектицидний захист.
Угу.
А вже тіаметоксам потім потрапляє в рослину з рослинним соком і контролює шкідників, які на ранніх етапах розвитку можуть уражувати листову поверхню. Якщо вже говорити за захист соняшнику і про препарати, які ви назвали, Максим нуль двадцять п'ять. В складі одна діюча речовина, це контактна діюча речовина флудіоксаніл. Її основна задача Роботи яка? Вона знезаражує насіннєву поверхню, щоб забрати патогени, які є на насінні. І так само після висіву вона так само зв'язується з ґрунтово-кореневим комплексом і знезаражує насіннєве ложе. Основна її робота буде це забрати фузаріози. Ми знаємо, що фузаріоз – це така хвороба, яка завжди була, є і буде в майбутньому. І так само частково вона буде контролювати інші патогени, які приходять з ґрунту. Тобто вона під час знезараження ложа не буде давати можливості іншим патогенам потрапити до молодої рослини, до молодого коріння. Нагадаю, що ту інфекцію, яка є в насінині, вона не контролює, тому що це контактна діюча речовина, це не системна діюча речовина. І також щодо Епівіо Енерджі. Що таке Епівіо Енерджі? Я, я думаю, у нас українці цей препарат відносно новий, мало хто про нього знає. Епівіо Енерджі – це біостимулятор на основі органічних, неорганічних речовин. Це екстракт водорослей, в складі є амінокислоти, вітаміни і також хелатована форма молібдену і марганцю.
Тобто включає в себе мікроелементи.
Включає в себе і мікроелементи, да, але це більше як біостимулятор, він лише там добавка, є хелатована форма цих двох мікроелементів.
Мгм.
Яка задача Епівіо Енерджі, так як у нас завжди останні роки, можна сказати, стресові умови, особливо під час посіву сіємо суху землю, потім рослини так-сяк сходять, да, і їм важко.
Можуть бути затяжні прохолодні умови, квітні, травні, наприклад.
Або затяжні, або сухо, і це все стрес. Епівіо Енерджі допомагає збільшити енергію схожості, допомагає рослині включити свої захисні механізми, включити фізіологію, щоб рослина краще пережила ці стреси.
Мгм.
Так само Епівіо Енерджі допомагає зробити такий тісний зв'язок, як сказати, ґрунт рослина. Активізовує на молодому корінні ризосферу, а ми знаємо, що самі мілкі кореневі волоски – це саме основне на корені, допомагає краще засвоювати мінеральне живлення, ну і розкривати весь генетичний потенціал культури в цілому. Реєстрація, яку ви використовуєте, реєстрація у нас є в Україні на кукурудзу і на соняшник.
Мгм. Чудово. Е, Дякую, Дмитро, за таку цікаву змістовну відповідь. Іван, до, до вас у мене таке наступне цікаве питання. Е, які ви програми використовуєте для ваших ключових клієнтів і які їхні, так скажемо, особливості, можливо, переваги?
Гібрид показує таку саму врожайність, як і гібрид конкурента або вищу, то клієнт платить, звичайно, риночну ціну за дане насіння.
Мгм.
А також стосовно фінансових співпраці. З фінансових проєктів ми маємо такі проєкти, як байбек і барт.
Мгм.
Що стосується байбеку. Байбек – це фінансові умови, клієнт вирощує насіння, він його виростив, він його має потім забрати На даний, на даному, в даному проєкті клієнт отримує такі переваги. Він отримує фінансування від MAS Seeds, він отримує гарантоване забезпечення даним гібридом, тому що це він виростив і він його має собі забрати. І е, має дуже хорошу знижку на насіння, на саме цей гібрид. Також ми маємо бартер. Бартер – це е, байбек, тільки більш гнучкий. Тобто таким клієнт виростив гібрид, але він по якимось причинам не може його викупити. Він має його, він, він може його поміняти на інший гібрид з нашого портфоліо. А також хочу зауважити, дуже цікавий буквально пару днів у нас проєкт з компанією Агропросперіс. Ми впроваджуємо програму форварди. Тобто починається в Україні відроджуються форварди, і Агропросперіс разом з нами включаємося в цю програму, і ми можемо гарантувати фіксовану премію на високоолейновий соняшник. І на наш, таким чином в цій програмі приймає участь наш гібрид MAS вісімдесят шість Л. Це високоврожайний гібрид з стабільною, стабільним рівнем високоолейнової кислоти.
Так, дуже цікава інформація. Так, я чув також, що на сьогодні премія на високолейний соняшник вже перевищила п'ять тисяч гривень за тонну. Тобто ми можемо сказати, що не затрачаючи якихось надтехнологічних зусиль, аграрій може отримувати досить високий додатковий прибуток, вирощуючи високолейновий соняшник. Це дуже цікаво. Дякую вам. Дмитро, хотів би вас запитати, які ваші очікування від дві тисячі двадцять п'ятого року, так як ми розуміємо і бачили, що спостерігали, що дві тисячі двадцять четвертий рік був дійсно складним, зважаючи на погодні умови, на ґрунтову повітряну посуху, яка склалася. І, але незважаючи на те, ми отримали досить позитивні високі результати соняшнику.
Ну, дивлячись на те, що на п'ятнадцяте січня у нас в Україні е, у двадцятисантиметровому шарі волога ніби і є, і все добре, да?
Угу.
Але е, зараз у нас зима, на дворі плюс вісім, і, ну, я думаю, хорошого очікувати вже з вологою нам, можливо, не варто. Якщо подивитися на аналіз, у, повторюся, у двадцятисантиметровому шарі волога є по всій території України, за винятком Вінницька, Житомирська і Хмельницька область, то в метровому шарі ґрунту цієї вологи недостатньо. І коли навіть наші аграрії вийдуть в поле, вони будуть сіяти ніби вологу землю, але це не та продуктивна волога, яка нам потрібна. Тобто нам потрібно, щоб волога, щоб рослина змогла вологу діставати з глибших шарів, а там її немає. Тобто складності будуть в будь-якому випадку, тому що рослини будуть, скажімо так, я вважаю, ослаблені. А що таке ослаблена рослина? Це вже є, в кавичках сказано, жертва для патогенів і шкідників, тому що рослина і так ослаблена, а ще патологічне навантаження буде.
Е, Тому як інфекційне навантаження на полі, звичайно, да, і ще, е, що я хочу сказати, і так як рослини будуть ослаблені, я вважаю, що ми можемо очікувати і пітіозну, ризоктоніозну кореневі гнилі, ми можемо очікувати фур-, фузаріози сходів, ми можемо очікувати вертицильоз, е, сіру, білу, вугільну гниль на соняшнику.
Плюс високе інфекційне навантаження на полі.
Але, е, все ж таки, зважаючи на мій досвід, виробники обирають нормальну протравку, ефективну протравку, е, і проблем немає ніяких.
Ну, плюс високотолерантні генетичні гібриди.
Да, і саме, і саме тому, як ви сказали, у двадцять четвертому році, незважаючи на проблеми, які були, отримали врожаї, я вважаю, що у двадцять п'ятому році врожаї будуть у нас не менші, а то ще й краще.